А як має виглядати ідеальний кум на Галичині, наприклад?
Ну, ну мені, мені сподобалося, як мене Сашка Оранський, відеограф е, команди культурної оборони, як він мене підколов зразу, як тільки я прийшов.
Англійською.
Угу.
Він каже: дивись, ти спочатку Дмитровича вигнав з авторів, у нас такий ютуб-канал був, а тепер із культурної оборони. Типу. Ну так виходить.
Так, ну як кум має виглядати? Що, якісь є, може, які, які є ознаки кума на Галичині?
Це по-кумівськи.
Чи це не важливо?
Ви, ви правда, що розказуєте одне одному анекдоти оці? Куме, а ти як думаєш?
Ми їх, ми їх придумуємо.
В мен, в мене є кум, е, його звуть Євген, і наше з ним от саме кумівське спілкування, воно виглядає так, що ми кидаємо один одному будь-який мем, де є слово кум. Ну, типа, будь-яку якусь новину, де є кум. От, наприклад, сьогодні була новина, що два кума з Франківщини зробили якусь штуку, яка допомагає евакуйовувати поранених з поля бою. Вона виглядає максимально всрато, ну, типа, візуально, хоча, можливо, працює і все буде з нею добре, але я одразу відправив це своєму куму, типа, це могли б бути ми з тобою.
Угу. Ти кум, ти дитину хрестив, правильно?
Так.
Е, цю дочку?
Чи просто клікуха в тебе така?
<laughs> Ні, дочку чи сина?
Сина.
Відповідально. Я теж просто хресний, але
Його назвали Максимом теж, типа, це максимальне кумівство.
я дуже боявся дитину тримати на руках.
Ні, ні, максимальне кумівство – це якщо дитина потроху почне ставати схожою на тебе.
Якщо вона твоя, то <laughs>
Тоді це вищий рівень кумівства просто. Я, до речі, помітив, от, що в якийсь момент, коли у вас є команда, компанія друзів, тусовка ваша постійна, і вам десь, як тільки перевалює за двадцять вісім двадцять дев'ять, в ідеалі за тридцять років, і всі ти до того, ви просто друзів по іменах називали.
айда хрестить один одному.
Ага.
А тепер в нас в, ком- в компанії реально на кого тикнеш пальцем, всі куми між собою.
Ну, бо ви трохи вже старші.
Це трохи вікове вже.
Але е, кажуть, що не можна відмовлятися, якщо тебе кличуть кумом.
Не можна.
А чого?
Піш, пішли, будеш моїм кумом.
То, пі, то піздьош.
А правда оця штука, що на Галичині там скільки, скількись кумів можна мати? Типа, там три чи п'ять,
О, в мене є.
Ну,
Типа ліміт чи що?
ну типа, ну да, що
дивись, я та людина, яка є яскравим представником людини, яку покликали
субкуль... субкультури кумів.
кумів в другій парі. Тобто в нас, ну, насправді це не на Галичині навіть, а, ну, зокрема, і на Волині, я з Волині родом, то от я,
Це на Закарпатті.
А я, я теж.
я хрестив дитину в другій парі.
Угу.
Це, що це таке, щоб ви розуміли? Це коли тебе в церкву, ну, добре, якщо пустять, тобто ти стоїш десь на вході, максимально далеко, до дитини тебе не пускають, ти в руках дитину не тримаєш, коли хрестять. І ти просто стоїш, типу, по факту, і в кінці всього обряду хрещення тобі кажуть, ти теж хрестив.
Угу.
Хоча
І, і ти маєш бути в долі за золоту цепочку просто. Вот твоя роль, в принципі, все.
обов'язково в долі вітати.
Це типа страховочний кум такий, да?
Ти страховочний кум, так. Ну це
А яка мета оцих запасних кумів? Це якщо, типу, з головними щось станеться
Я скажу.
Та спиваються люди, яка мета.
на Миколая, будуть дарувати інші?
Е, ні, коли перша дитина, можуть просто обідатись, якась частина твоїх друзів може обідатись, а чого не я кум твоєї дитини?
Ну да.